Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний у душі наші, в роди наші, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривду всякою в душах наших, родах наших і на землях наших спопиляти. Огню світлий красний прийди, посити дерево й солому на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла і тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство нещисленні. Огонь силою своєю могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зело душ людських. Прийди, огонь, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многії слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узрить тебе в яві, кличемо тебе, огоню, словоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава! Рід Яра, рід Яра, рід Славуне, рід Сварог, ти визо Сварга, яко в ноці воява, огонь Велес, слава, замунь нене, Варга тато, дай огонь, від яра, дай огонь, люди яра, люди персти воява, рода слави виши Огень наша слава, огень Бог, світа прова, огень Бог, світа ява, огень словена до рая, басуржи Донава, слабох огень, огень Велес, слава. Слава рідним богам, слава! Огонь у світлій красній силі твій співає слави, величає, бо ти й прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас, і ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній є рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій та Ікії та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо засяявши в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава!
Навіки слава, слава рідним богам.
Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожий.
Дану та Водану закликаю я прийти прибути святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, в воді святій світла рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Руси православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю. Змиє з земель наших, з родів наших, з влади нашої всіх кривдників лиходіїв. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися. Ви були наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нині, Отче, землю рідною, змийте кривду всякою, аби перебував рід наш в єдності з богами. Освятіть землю рідну на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава рідним богам, слава! Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Заму, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави світлої, бо без неї подательки благ нема ніякого глядодіяння. Кличемо матір Замунь землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатства нещисленні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні Руси. Дана, світене Макоша, Дана, свідовія заму, свасті наша заму. Могутній наш Трибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий, отче роду слов'ян. Ти сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів.
Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами нещисленними, а на дітей наших, на роди наші. Хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'я, рідну землю миром, а роди наші багатствами нещисленними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян, слава, Стрибогу, слава! Мова, слава Сварга, Русь Стрибог, він світ рід рія, род славишення наша, живота твоя сунь, бережа рід Орія. Слава, слава, рекоша, Русь Стрибог, він яс бережа наша, він білобаріт наша, Майя Мара яснаша, Стрибовеле слава, Стрибовеле слава. Слава Стрибогу, слава! Я кличу сюди огня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв.
Земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатство своє, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиноволодар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славимо огня, жертвуючи масло, його непорушні кони отримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огню, слава та сила Руси. Слава огонь рід рекоша, огонь Бог Руси, та Маруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясвами, огонь зорі яви. В серці своєму бережемо віру, в огні, в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих, бо си вони є ті, хто шляхом прави свари досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає, до скону віків мовитимемо до неба та землі. Щоб ти, огонь, був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдиний з нами. І поки горить від огонь в душах, життя є в тілі. Спопели ж огонь басурів душ наших. Спопели ж огонь всіх кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Перетворив попіл задуми ворогів роду нашого. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава, слава рідним богам.
Навіки слава.
Хай прибуде вогонь святий небесний з усіми нами, да буде так. Ну, залишайтеся з нами, ми ще зараз будемо робити славу Перуну.